Привіт! Мене звати Бочарова Анастасія, і я вітаю вас на тренуванні, яке направлене на роботу з м'язами тазового дна. Дуже важливо приділяти увагу саме цій групі м'язів не тільки жінкам, але і чоловікам. Тому давайте починати. Виходимо в позицію на колінах. Гомілки розташовуються паралельно одна одній, коліна під тазом. Розпрямили плечі, куприк та лобкову кістку направили вниз, при цьому нічого не затискаємо. Нейтральне положення хребта, руки за головою, маківка тягнеться вгору. Зараз ми відводимо сідниці назад, починаємо гомілками давити в підлогу. Повністю на п'яти не сідаємо. На видиху ще більше давимо гомілками в підлогу, видихаємо і виходимо в вихідне положення. Знову вдих. М'язи тазового дна розширюються. На видиху ми збираємо м'язи живота, вони стають сильними, такими ми ніби зібрали корсет, повернулися. Вдих і видих. Дихання відіграє дуже важливу роль. Ще вдих носом. І гомілками відштовхуємося, видих. Поперек не прогинається, спина рівна, вдих, видих. І останній. І видих. Закінчили. Добре, тепер одну ногу витягуємо в сторону, направляючи стопу в підлогу, пальці дивляться вперед. Прям добре тиснули всю поверхню стопи. Таз знаходиться над коліном. Одну руку прибираємо за голову, інша тягнеться в сторону. Зараз на вдиху ми опускаємо руку на килимок, відкриваємо наші ребра. На видиху починаємо стопою добре давити в підлогу, вона ніби от прям підтискає килимок під себе. Вмикаються глибокі м'язи ось тут внутрішньої поверхні стегна, м'язи тазового дна та живота. І за рахунок них ми піднімаємося вгору у вихідне положення. Ще раз опускаємося, вдих. І видих, збираємо м'язи. Повернулися. Рука вас не відштовхує. Ми все виконуємо саме за рахунок м'язів кору, тазового дна та ноги. Видих. Ще вдих. І втискаємо стопу. Видих. Останній.
І видих. Добре. Опустилися вниз, дотягнули стопу рівної ноги і зараз з кожним видихом ми будемо піднімати ногу в повітря. Приготувалися і 8, 7, 6, ще видих, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, зібрали. І змінюємо сторону, повторимо те саме на іншу. Втиснули стопу, пальці вперед, рука за головою, спина рівна. Вдих. І тиснемо стопою. Видих. Ще вдих. І видих. Обережно. І вмикаємо м'язи. Видих. Ще два. Видих. Останній. Видих. Зафіксувалися внизу, дотягнули ногу і з кожним рахунком підйом. І 8, 7, 6, 5, видих, 4, 3, 2, 1. Добре, зібрали ноги. І далі ми переходимо в коліно-кистьову позицію. Кисті знаходяться під плечовими суглобами, коліно під тазом, нейтраль хребта, маківка тягнеться вперед. Лікті не виламуємо, да, ми їх розвернули в сторони, ліктьові впадини в нейтралі. Зараз одну ногу ми витягуємо в одну лінію з корпусом назад. Поперек отак ми не прогинаємо, обов'язково тримаємо м'язи живота в тонусі. На вдиху ми розвертаємо таз назовні, коліно стопа також розвертається разом з тазом. На видиху ми навпаки завертаємо таз всередину і одна тазова половинка опускається нижче іншої. Знову вдих, розвертаємо назовні. І з видихом вниз. Вдих, видих. Ще два. Вдих.
Видих. Останній. Вдих. І видих. Молодці. Підняли ногу в нейтральне положення, коліно дивиться вниз, п'ятка вгору. Зараз ми здвигаємо таз назад, розширюючи його коліно в сторону. На видиху повертаємося і за маківкою добре витягуємося вперед. Уявіть, що у вас йде довга нитка від голови і аж до кінчиків пальців стопи. Вдих назад і видих, розтягнулися. Ще вдих і видихаємо. Вдих і видихаємо. І останній вдих. І видихаємо. Молодці. Змінили. Інша нога, нейтраль корпусу. І починаємо розвертати таз назовні і обережно всередину. Вдих назовні, видих всередину. Вдих, видих, вдих, видих. І останній. І видих. Добре. Підняли. І згинаємо коліно, здвигаємо таз. Раз. І на видиху відштовхуємося і за маківкою вперед. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Три. Вдих. Чотири. І останній. І 5. Добре. Повертаємось в коліно-кистьову. Зараз поставте коліно ширше, десь на рівні килимка. Якщо у вас немає проблем з тиском, переходимо на лікті. Якщо є, то залишайтесь на рівних. Гомілки і передпліччя знаходяться паралельно один одному, долоньки в підлогу. Зараз ми відкриваємо наш таз і здвигаємо його назад. Прям відчуйте, як ваші тазові кісточки ніби розійшлись назовні і всередині надулась кулька. На видиху ми повертаємось в нейтральне положення, здуваємо живіт і приводимо його в тонус, тобто трішки м'язи включили. Тазове дно ми не напружуємо, воно тут вмикається автоматично. Вдих, розширили. І видих, довгий, випускаємо повітря вперед. Ще вдих.
І видихаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. Обережно через бік лягаємо на спину. Зараз зігнули ноги в колінних суглобах, вклали крижовий відділ, да, це там, де в нас така трикутна кісточка. Також вклали лопатки, поперек в нейтралі. Якщо ви просунете руку, то мають проходити лише пальці. Якщо пролазить вся рука, значить у вас є прогин. Намагайтесь дещо підкрутити таз і направити криж в підлогу. Поперек ми спеціально не втискаємо. Угу. Тепер ми відкриваємо одне коліно в сторону, інша сідниця дещо припіднімається. Ми робимо ніби таку горку, з якої зараз викатиться кулька в сторону. На видиху ми починаємо повертати спочатку сідницю, таз і останнім піднімається коліно. В іншу сторону так само робимо вдих, відкриваємо наші кульшові суглоби. І на видиху повертаємо спочатку сідницю, криж і тільки потім коліно. Давайте ще раз вдих. І видихаємо. Поперек не прогинається. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Закінчили. Одна нога на підлозі, іншу закидаємо і відкриваємо коліно. Зараз, підкручуючи таз, не напружуючи сідниці, ми піднімаємо його вгору. Одна рівна лінія, стегно та корпус, лопатки на підлозі. З видихом ми закриваємо коліно до центру. Тут вмикаються м'язи живота та тазове дно. Далі знову відкрили коліно. І від грудного відділу хребет за хребцем починаємо вкладати поперек на підлогу. Знову обережно відштовхуємось опорною стопою, підняли вгору. З видихом закриваємо коліно в центр. Відкриваємо назовні. І обережно хребет за хребцем вниз. Ще підкручуємо вгору.
Видих. В сторону. Вниз. Останній. Вгору. Центр. В сторону. І вниз. Добре, змінили. Інша нога те саме, приготувалися. І піднімаємо. Тазові кісточки одна напроти одної, не перевалюйтесь, тримайте квадрат. І обережно опустилися. Ще раз, два, три. І вниз. Раз, два, три. Вниз. Раз, два, три. Вниз. І останній. Раз, два, три. Вниз. Добре. І залишається зовсім трішки. Відірвіть ноги. Коліно зібрали разом, гомілки відкрили назовні, завернули кульшові суглоби всередину. Тепер навпаки ми збираємо поруч стопи і відкриваємо коліна назовні. Знову зібрали коліна, відкрили гомілки. Зібрали коліна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Залишили ножки внизу, зачепилися за гомілково-стопний суглоб. Тримаємо ноги і невеличкі пошатування зі сторони в сторону. Маленька амплітуда саме на крижовому відділі качаємося, щоб не перевалюватись в сторону. Ще 3, 2, 1. Зафіксувалися в центрі, повне розслаблення. І зараз ми будемо робити вдих, наповнюючи всередині живота та тазу кульку, прям направляємо повітря туди. Також спробуйте відчути, як ваш криж опускається в підлогу, коли він на вдиху починає туди давити. На видиху ми робимо видих через рот, ніби, знаєте, на морозі, коли тепле повітря випускаємо, так прям отут те саме. Давайте спробуємо. Носом вдих, І ротом. Видих, прям до кінця випускаємо повітря. Ще носом вдих. Кулька всередині надулася. І видих. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Добре, з'єднайте коліна, обійміть двома руками і знову трішки понахилялися, розслабляємо поперек. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще 4, 3, 2, 1. Обережно відпускаємо ноги, повертаємося на бік і піднімаємося, сідаємо. На цьому наше тренування завершено. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, а я вас чекаю у нових відео. Всіх цілую і обіймаю!